Дорогі друзі, хочу поговорити про внутрішню енергію, ну, такі життєві сили, які зараз, як ніколи, нам потрібні кожному з нас. Але всі, без виключення люди, і кожен, я думаю, помічав собі це, ну, часом буваємо такі собі вампірчики, так? Внутрішньої енергії не вистачає, ми починаємо під'їдати трошки когось. Це людина відчуває, де вона може зачерпнути, так, енергії від іншої людини. От, і люди роблять це дуже в такий спосіб, якби дуже недобрий, негарний спосіб, так. Тобто, як тільки просинається, як тільки відчуваємо, що хочемо когось в чомусь звинуватити, відчуваємо агресію, в комусь хочемо викликати <laughs> почуття провини, так, за наші якісь. Все, значить, не вистачає енергії власної, і починається оце підключення в розетку в іншу, ну, в іншу людину просто. І зазвичай це робиться з близькими, як, ну, так, вони ж близькі, вони ж близько, так. <laughs> Попросту вони близько і вони якби не можуть ігнорувати, якби одразу так і так далі, і тому подібне. Але ж, знаєте, треба, ну, зараз, ну, взагалі того робити, ясно, що не бажано, і треба відслідковувати ці речі, усвідомлювати це, усвідомлювати і зупиняти якби себе, тому що зараз нам треба якби вижити, так, <clears throat> всім якнайменше залишитися бажано здоровими психічно, так, і мати життєві сили. Вони потрібні кожній людині, тому не будемо жерти один іншого, так, під'їдати, оце підключатися, наскільки це можливо. Тобто, як тільки виникає, ще раз повторю, якась внутрішня агресія, чи щось невдоволення, чи щось там, і ми починаємо, хочемо когось звинуватити, все, ну, це, скоріш за все, це воно. Тому, я думаю, зараз, як ніколи, треба шукати причину власної біди десь всередині, так, бо ми зараз повинні виробляти, кожний виробляти свою власну життєву силу, Звідки це все брати, це інша річ і інша тема іншого відео. Я зараз за непідключення до іншої людини. І ну, зараз я вважаю, ну, всі за це знають, і якби, я думаю, багато людей, ну, розуміє, про що я кажу. От, і зараз просто такий момент особливий, коли треба берегти один одного, я так вважаю, і зберігати оцю власну енергію, і не зберігати, так, виробляти, зберігати і не забирати у іншого. Бо цього не так багато, так, у кожної людини зараз. І перш за все, ясна річ, треба берегти близьких. От, і, ну, якби аналізувати краще себе, аналізувати і критикувати себе, а не іншу людину. Я вам бажаю гарних, добрих стосунків в сім'ї з близькими, рідними. Поважаємо простір один одного і обов'язково переможемо.